Ну, справа в тому, що сама по собі моя тема «Весільні мелотипи Харківщини, мелофактурна розробка і функціонування в обряді», вона пов'язана з тим, що незважаючи на, скажімо так, покордонний характер нашого краю і на те, що в його характеристиці часто присутні такі е, е, висновки, що він має різні ознаки на великі, на великій території і треба їх якось класифікувати. Так що я не претендую в своїй доповіді на вичерпність, але все ж таки сорокарічний досвід спілкування з виконавцями і великий обсяг, як то кажуть, матеріалу, який є, дає мені, я думаю, право розрізнити на матеріалі вже досліджених фольклорних осередків ті особливості, які притаманні весільній пісенності Харківщини. І, може, в подальшому буде можливість і щось картографувати. Але поки я намагалася, але це ще в процесі. Але саме поняття мелотипу, <clears throat> безумовно, характеризує харківський, характеризує весільну традицію Харківщини. Угу. І для характеристики жанрової, ну, я просто тоді буду по тексту, і краще потім, може, залишиться час для запитань. Для характеристики жанрової системи фольклору Харківщини доцільно зарахувати такі особливості пісенного супроводу традиційного весілля, як перенасиченість музичним матеріалом, інтегративний характер пісенного наповнення весільного обряду. Функціональне закріплення пісенних текстів залежить від домінування в весільному ритуалі семантики певного ритуального, певного сакрального значення. Взагалі-то вони так поділяються. Це домінує спілкування двох родів або означення ритуального переходу молодої до роду молодого. Я так, щось мені... А, я ось так, мабуть, зроблю, бо я не бачу свого тексту. О, а так бачу.
Ага. У пісенному супроводі весілля Харківщини співіснують як типові, так і варіантно змінені структури мелотипів, які узгоджуються з ритмокодами загальноукраїнського і, як ми вже знаємо, слов'яно-балтського, дякуючи Ірині Віталіївні Клименко, поширення. Зокрема, це ритмокод чвертка шість двічі, знов-таки чвертка, я буду намагатися правильно графічно це відтворювати, поки усно. Чвертка шість двічі, ну, умовний текст, найбільш поширений, сважка не ліпашка. Тобто, знов-таки, в ритуалі найбільш запам'ятовується нашим виконавцям, я трошки відійду від тексту, найбільш запам'ятовується нашим виконавцям якийсь яскравий епізод, пов'язаний з дарами в даному випадку. І тому, якщо ми питаємо про весілля, перше, що згадують наші виконавці, сважка не ліпашка. Але, звичайно, він дуже поширений, цей, і має саме різні варіанти. Але не можна сказати, що є якийсь основний чи домінуючий наспів, наскільки врівноважена мелоструктурна сфера дослідженого регіону. Зокрема, це сважка неліпашка з текстом Т шість, потім оцей ритмокод п'ять три, <clears throat> світилка шпилька при спині з текстом п'ять три. п'ять п'ять сім. Летять галочки у два рядочки, зазуля попереду, ідуть дівочки у дво, у два рядочки, Маруся попереду. п'ять п'ять сім в нашій традиції частіше зустрічається п'ять п'ять сім двічі, як здвоєний. Зараз я спробую характеризувати і показати деякі приклади. Текст шість з ритмокодом шість двічі зустрічається у варіантах ритмічної основи спондей в ямбічній формі. В коровайній пісні «Наша піч регоче, короваю хоче» – це центр Харківщини, село Киселі, теперішній Лозівський район. Спондеїчна ритміка у фінальному рядку тиради дві останні силаби дуже розширені до чотирьох. Тобто от таке розширення, воно притаманно <clears throat> нашій, ну і іншим суміжним традиціям. Я конкретно буду казати про Харківщину.
Наша піч регоче, коровай Корова як хоче, а припічок зається, корова як сподівай.
І ще один варіант з текст «Наш коник як вуточка, не треба і пруточка, сам доріжку знає, Бог йому помагає». Якраз тут що цікаво, що тут проявляється якість ритміки, силабічна саме ритміка, коли не ділиться певний, певна доля, не ділиться, а вони, получається, сім чверток у рядку.
Наш коник як вуточка, наш коник як вуточка, не треба ні пруточка, саме дорожку знає, Бог йому помагай.
І тепер наступний. Ну, варіанти моделі чвертка <clears throat> шість двічі. Я хотіла показати приклад, який з іншого регіону, це північ Харківщини, Золочівський район, Писарівка. Звертаю на себе увагу, тобто це приклад того, як працює мелофактурна розробка. У каравайній пісні села Писарівка звертає на себе увагу мелодійно розвинений перший рядок з висхідним рухом квартами, квінтами в межах октави, розпів якого, дякую Клопотенко, розпів якого займає половину музичного часу строфи.
Та й Марічина ненько, та й Марічина ненька, та й по сусідах ход, та й по сусідах ходе, та й по сусідах ходе, та сусідочок прос. Сусідоньки мої голубоньки, сусідоньки мої голубоньки, та й приходіть до хат. Та й приходьте до хати, та й приходьте до хати, та й корова я
Я не буду далі до кінця ставити пісні, але я просто хотіла, щоб ви послухали різницю в фактурній розробці, різницю, яку можна відчути від, в різних фольклорних осередках, в залежності від того, звідки прийшли ці люди, як вони законсервували, зберегли традиції автохтонних заселень. Варіанти моделі п'ять три, світилка-шпилька при стіні, теж модель розповсюджена дуже широко, і так як з, зі всієї України і з Західної України, тим більше люди селилися свого часу у нас на Харківщині, то, ну, я навіть люблю такий вислів, що Харків – це така українська Америка, що сюди їхали з різних, як то кажуть, усюд і зберігали власну традицію. Схема ритмічної будови моделі п'ять три на харківському матеріалі має варіанти, які можна узагальнити як другий мелотип. І тут теж три, три устої в ладу. Лад буває октавний, а буває менше октави, тобто буває і відкритий, і закритий варіанти ладу. І розспівується більше в спондеїчній ритміці, хоча є і варіанти ямбічного розспіву. І зразки добору бояри добору, їхали бояри горою. Я буду показувати теж з е, е, «Схилися Марійко на калач» з села Писарівка, тому що він має такий, таку ознаку, яка зустрічається і в піснях на Харківщині, я чула їх і в сусідніх регіонах, особливо на Полтавщині, де ми теж збирали, що це прискорення темпу і навіть зменшення мірної долі з чвертки до вісімки у другій частині наспіву. Він коротенький, ми послухаємо весь.
Схилися, Марійко, на калоч дрібними сльозами, та й заплач, ось він іде, розмай косу, загубив красу, Зацвітуть.
В окремих зразках динамічність звучання підкреслено контамінацію спондеїчної ритмічної будови шість та п'ять три. Тобто ніби поєднані два наспіви. Причому я записувала цей варіант багато разів і в різні роки, і виконавці певні, що так воно і було насправді. Я знаю, що такі моменти, ну, так, такої контамінації, може, пов'язані з тим, що е, це зустріч двох родів. Вийде мати з хати, е, вийде мати з хати, огляди дитяти. Що тобі бояри привезли? Чи кніг, чи княгиню, чи щось. Тобто це ніби, ну, якби питання від, відповідь або якось діалог, може навіть двох, е, ну, діалог двох протилежних таборів весільного дійства.
Вийде мати з хати, вийде мати з хати, огляне дитяти, що тобі бояри привезли, ой, чи подушки, чи скриню, чи твою Марусю княгиню.
Варіанти наспіви <clears throat> з кодом п'ять п'ять сім, наспіви обряди переходу характеризують. Вони мають строфічну будову і зустрічаються в різних варіантах розпіву сюжету. Ой, ненько моя, я вже не твоя, давай вдвох ділитися, але самий такий е, розповсюджений, <clears throat> тобто це зустрічається, зустрічається більше на північному заході області, а саме розповсюджений е, е, і найбільш, як то кажуть, ну, такий один з ключових моментів, коли молоду сажають на посад, це е, летять галочки в два рядочки.
Пані Вірочко, у нас п'ять хвилин.
Ага, тоді йдемо далі, повірте мені на слово. Так, тоді чотири і п'ять. Ну, четвертий наспів формула на основі ритмокоду чотири п'ять теж е, е, більш поширений. Тобто він, е, звичайно, е, має свої, е, він, звичайно, є наспівом другого, покоління, тому що можна його вивести з коду чвертка шість двічі. Але він вже настільки поширився і закріпився, що я беруся за те, щоб казати, що він теж має наспіви цього характеру, мають такий ритмокод. Ну, давайте трошки послухаємо і підемо далі.
Куди доньку собираєшся? Куди, донько,
Я краще не буду давати повну характеристику, от тут, тут, тут вона є на слайді. Е, ну, єдине, що, що цей мелотип досить розповсюджений і е, використовується під час кількох ритуальних дій, але вони більше пов'язані з обрядом переходу. Я хочу, щоб ви послухали теж е, різницю в е, е, фактурі і типах розпіву осередків. Ще один варіант такого, цього мелотипа.
Восичені та й у липені, Восичені та й у липені, там Василько та й сінокос.
Далі. І харківські мелотипи. Чи, другий мелотип, який є, він розповсюджений не тільки, але для нас він теж притаманний. «Ой, ходила та й Марійка по крутій горі». Е, ну, це сам, сам сюжет сирітської пісні, і він в різних має свої варіанти сюжетного, він має свої варіанти самопоетичного тексту, а також з ним співаються і пісні, які молоді співають на посаді. Ну, тут я написала, що це гексахорд мінорного нахилу субквартою, що е, ритуали переходу молодої до роду молодого. І також тексти «Прощай, Маруся, ми вже йдемо, ми своє, твоє, своє дівуваннячко тебе, тобі даємо».
Як ходила Та й Маруся по крутій горі набачила селезника на тихій воді.
І е, е, на півночі і північному сході зустрічається відмінний мелотип із ритмом пісенного рядка чотири чотири чотири. І ритмом, і кількість складів. Суботонька, неділенька, як один день. Він локалізований на північному, на північному заході регіону.
Суботонька, неділенька, як один день сумувала, та й Марійка увесь тиждень.
І в,
Маємо вимушені наближатися вже до висновків, пані Віра, тому що час вичерпано.
да, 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 я вже на, наплож... Ну, добре, я тоді все ж таки покажу варіант е, цікавий теж, е, що в, в традиції цього села збереглася, збереглась традиція передладканки.
Я ти, душенько, наша Марійко, що то за ворон, що то за ворона стоїть у порога, руки розставила, рота роззявила, хоче коло тебе сісти, хоче тебе з'їсть.
І тоді ще один приклад. Приклад, зараз, а це вже висновок. Ага. А тоді оцей. А, це ще приклад. Це приклад однотекстової пісні. Мабуть, розповідала Галина Васильівна Лук'янець про архів Харківщини і Полтавщини і про те, як останнім часом в ньому з'явилися пісні села Яковенкове з Балаклійського району, де весілля співають тончиком. І ось я знайшла один з записів подібний. Це теж спів тончиком. Жінки були десь з тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий роки народження, які це співали. Це Печенізький район, ну, півні, північний схід області. І е, е, там вони співали дуже високо. І вважалося, що чим вище, тим це краще і дуже принизливо. І ця пісня приклад того, що не тільки розспівуються певні наспіви, певні мелотипи розвиваються, але і складаються оригінальні наспіви, які мають тільки один текст. Я їх називаю однотекстові. Ще. Це теж ритмокод шість двічі і зустрічається теж під час того, як садовлять на посад. Ну, мої висновки. Мелофактурна розробка весільних мелотипів відбиває особливості музичного діалекту Харківщини. В ньому поєднуються вихідні мелотипи, їх локальні мелоритмічні варіанти, і поруч з наспівами формулами, тобто такими, як ще називають, політекстові наспіви, зустрічаються однотекстові пісні, які теж функціонують як обрядові. Ну, дочку пташку я вам показувати не буду, тобто тут на один з наспівів співається баладний сюжет «Дочка пташка». І ритуали, в яких домінує сакральний зміст спілкування двох родів, зустрічі, перейми, передирки, переважно озвучуються наспівами формулами тирадної будови, які за морфологічними якостями мелотипу мало відрізняються від наспівів українського весілля наддніпрянського ареалу. Ті ж з них, що семантично позначають ритуали переходу молодої до роду молодого та утвердження її нового соціального статусу, частіше укладені в строфічну форму і підлягають значній мелофактурній розробці.
Щиро дякуємо.
Дякую, дякую за увагу.
Щиро дякуємо, пані Віро. У вас, як завжди, шикарні музичні зразки, і яка ви щаслива людина, що ви займаєтеся саме цією традицією. І видно, наскільки ви її обожнюєте, <laughs> і ми разом із вами.